Ціни на монтаж опалення, водопроводу та каналізації у 2024 році. Монтаж трубної системи тепла підлога 170 гривень квадратний метр. Прокладка труб з ізоляцією 50 гривень погонний метр. Обв'язка котла 400 гривень точка. Прокладка каналізації 60 гривень погонний метр. Штроблення в газоблоці 80, в цеглі 100, в бетоні 150 гривень погонний метр. Виводи по точках 400 гривень точка. Установка радіатора від 150 гривень за штуку. Монтаж інсталяції 1300 гривень за штуку. Монтаж гребінки колектора 400 гривень за контур. Монтаж фільтра очищення води 400 гривень за точку. Більше цін на нашому сайті, посилання в шапці.